Юрген Ханзен – німець, член парламенту міста Гельзенкірхен та надзвичайно чуйна людина. Він один з небагатьох німців, які залишилися в Україні, незважаючи на обстріли та всі труднощі. За цей час він встиг стати неофіційним послом доброї волі. З виходом на пенсію чоловік переїхав до України і організував збори та доставку гуманітарної допомоги на території, які найбільше постраждали від війни, та особисто передавав її. Кілька гуманітарних вантажів Юрген привіз і в Кременчук. Час, проведений в Україні під обстрілами, навіки закарбувався в його пам'яті та телефонній галереї. Нещодавно чоловік дав інтерв'ю німецьким журналістам, де поділився своїми переживаннями та спогадами.
Тут не зосталося і каменя на камені, зруйновано всі приватні будинки.
Steht kein Stein mehr auf dem anderen. Hier standen alles mal Einfamilienhäuser.
На задньому плані ми бачимо те, що від них залишилось.
Man sieht im Hintergrund noch die Reste dessen, was übrig ist.
І незважаючи на все це, люди змогли витримати всі перешкоди.
Und selbst dort haben die Menschen ausgehalten. Es ist unglaublich.
І в це просто неможливо повірити. Це говорить про велику силу духу українського народу.
Liste und Bilder aus der Ukraine haben Sie immer dabei im Handy.
Нещодавно пан Юрген повернувся до рідної Німеччини, аби трохи відволіктися від жахів війни.
А перед від'їздом ми всю ніч провели у підвалі.
Wir haben, bevor ich abgefahren bin, die Nacht davor, haben wir im Kartoffelkeller verbracht.
Тоді на маленьке місто Світловодськ було випущено десять ракет.
Da sind zehn Raketen auf das kleine Swetlowodzk abgefeuert worden.
А повсякденне життя кременчужан також дуже важке.
Es wird bleiben.
Звикаєш до всього і до поганого в тому числі.
Man gewöhnt sich dran, das ständige Alarmpfeifen der Sirenen, Luftalarm, das kalte, äh, kalte Wohnung, Einschränkungen beim, beim Essen.
Незважаючи на обстріли, повітряні тривоги, проблеми зі світлом, водою, опаленням та недостатнім харчуванням, люди витримують усі труднощі. І ми разом з ними.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький щиро вдячний нашому іноземному другу Юргену Ханзену за його допомогу Україні, зокрема і Кременчуку. Гуманітарний вантаж, який він привіз у наше місто, став суттєвою підтримкою для переселенців та малозабезпечених кременчужан. Після певного відпочинку Юрген хоче повернутися до України та продовжити надавати допомогу вже на місці. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.